Для тих, хто захищає нашу країну, ми ввели унікальний бонус. Тепер наші герої зможуть отримати преміум статус та унікальну автівку Mercedes-Benz GLS 63.
Саме таким чином, на одному з чергових обідніх перерв на роботі я й дізнався про той самий бонус для військових Збройних сил України. І так як хоч і колишній військовий, але все ж можу похизуватися своєю безпосередньою участі на передовій.
А как дела? Дела охуенно. І скажу одне, що Росія нам пизда.
І так як я не мав уявлення, що потрібно зробити для отримання такого бонусу, то я звернувся напряму у репорт в грі, де мені надали контакти із головним адміністратором серверу Ukraine GTA 5. Вітаю! Адмін в грі підказав, що саме за вами варто звертатися за бонусом для військових на сервері.
Маю лише такі свідчення про мою ранню службу в армії, як висновок ВЛК та акт розслідування нещасного випадку, у тому числі поранення, в яких описується також моя участь в бойових діях. УБД, на жаль, з 2022 року так і не зробив. І також з 2022 року я не перебуваю на військовій службі, але тим не менш я приймав участь в обороні України від російських загарбників.
Зробіть з воєнним квитком фото на фоні статіка і селфі на фоні гри з ним в руках.
В мене військовий квиток згорів у ВЧ, коли русня бомбила її. Так званий гостомельський десант. Є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Чи то це білий квиток?
На жаль, цей квиток не підійде.
Та хіба запропоновані мої документи не підійдуть?
На жаль, ні. Треба документ, де показує, що ви є військовослужбовцем.
Я наразі екс-військовослужбовець, колишній тобто. В зазначених документах згадується моє ім'я, прізвище та по батькові. В них також стоять оригінальні підписи медичних та військових установ. Я ж питав про це.
Скиньте тоді з якимось документом фото на біля статичного ід в грі, а потім селфі на фоні гри, можна без документи, щоб ми впевнились, що це саме ви.
Далі я дійсно зробив те, що попросили, і декому може це здатися абсурдним – надсилати свої паспортні дані куди завгодно, але у своє виправдання скажу, що я залишив для демонстрації своєї особистості лише фото з обличчям та повне ім'я. Навіть підпис в паспорті приховав, не кажучи про згадку сторонніх людей в інших документах.
4310. Видаляйте фото.
Далі я видаляю фото.
Ви в грі.
Поки що ні, буду десь о 17-18 годин вечора.
Напишете.
Очікував я на цей бонус декілька діб через те, що в нас не складався час для можливості зайти в гру. То я на роботі перебував, чи то головний адміністратор сам був чимось зайнятий. Але все ж ми знайшли спільний час, і я отримав очікуване. На аккаунт я дійсно отримав Diamond Premium статус на цілих 2 місяця, котрий коштує загалом реально купу грошей. Ну а ще я майже на свій порожній аккаунт отримав автівку, яку і згадували на відеоролику з анонсом оновлення. Мені навіть було цікаво, за скільки гравці готові її купити. Тому я відправився до авторинку, де попутно мене обікрали якісь негідники.
Ходимо, піднімаємо руки.
Що ще раз? Я не
Виходимо з авто, піднімаємо руки.
Окей. Піднімаю руки. Та за що грабуєте?
Гроші треба, троє дітей дома їсти хочуть.
Блін, так давайте я дам грошей на погодуєш своїх дітей.
Підніміть просто ручки, будь ласка.
Ні, руки піднімайте.
Підняти. Ага.
Натягнув латексні рукавички, прощупав верхній шар одягу людини напроти, знайшов гаманець. Дістав туди 372 долари, викинув гаманець невідомому напрямку, можете бути вільні.
Я би міг більше насправді дати.
Спасибо. Та гля, там твої бабки так не сильно всрались, нам квест надо.
Ну ладно, на все добре.
Пробіла німку скинуть, тобі теж.
<laughs> Дякую за те, що мене пограбували, я в ахері. Пацани, а хто знає, скільки може коштувати мій бенефактор 63?
Ляма 4-5.
А то мені держава на халяву дала.
Я знаю.
А що ти такий мікрофон хороший?
Ну, Блюсона називається мікрофон, тому що.
Дуже гарно, дуже гарно тебе чуть.
Пісюн?
Дякую.
Ага, окей.
А оця машина, як у мене, вона унікальна, чи її може купити десь за державну?
Ні, унікально, унікально.
Прикольно.
Ну як дуже багато, ну таке.
Ну вчора їх продавав, ну один тип хотів 4-5 торг.
Тобто я можу забашляти куди більше.
А ти за скільки купив?
Ні, менше?
Те, що вони кажуть 4, їх ніхто не бере по 4.
Да. І де ж вони ще наїдуть по ньому?
А 4 ляма наразі це багато чи не так багато?
Не дуже.
За скільки можна нафармити 4 ляма?
Іменно зараз, ну не знаю, ну годин так 40 і маєш 4 ляма десь плюс-мінус.
Це де так потрібно фармити?
Плюс-мінус на інкасаторі.
На рибалки можеш за сутки.
На рибалці ти ще швидше нафармиш.
Окей, добре. Ну тоді дякую за відповідь. На все добре. Така ось цікава ініціатива для проєкту Ukraine GTA для військових та навіть екс-військових, які грають на цьому проєкті. Це простий, але дуже приємний жест підтримки до тих, хто заслуговує на визнання. Побачимось!